Обходить, щоб
Так, все, все, Валік, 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 покажи листочок, покажи, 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 покажи.
Лісами, другою стороною Переяслав і через Стовп'яги.
Визивайте поліцію.
Чого ви через нас їздите? Через мою хату.
Так, от дана особа понаставляла ці записки на кожний автомобіль.
Чого їздите?
На кожен автомобіль. Проїзд стовп'ящанам забороняється відпочинок до Дніпра. Вони прихватили свою територію якоби неофіційно і забороняють
А остальні
Чого всі остальні їздять?
людям відпочивати прохід до Дніпра.
А це у вашій
Подождіть, це не ваша власність.
Дана особа, дана особа, ось
Це не ваша власність.
Дорога
особисто дана особа.
Ваша власність 6 соток у дворі.
Загального користування.
Дорога загального користування. Дітям забороняється йти відпочивати до Дніпра.
Державний акт свій двір.
Приватизовані ділянки, державний акт на землю.
Подождіть, вам оцю дорогу приватизувати не мають право.
Доступ до води, ось ця дорога. До води.
Не мають права на вас приватизувати цю дорогу, тому що це до Дніпра треба йти.
Визивайте поліцію, якщо ми вам заважаємо.
Ну, типу керівник Швейників, кооператив Швейник, типу керівник.
Ми постійно сюди приходимо. Ви не будете нам забороняти.
Будете шкодити майно, будете.
Ми не шкодимо майно.
Ми не шкодимо майно.
Ми прийшли, віддохнули, ми убрали.
Члени товариства проти.
Ми за столом.
Члени товариства, у них є своїх 6 соток, де вони
Хто проти? Члени товариства, ви впевнені, що всі товариства?
Там, де загорожка дворима, там вони, да.
несуть відповідальність за свою територію. Це дорога спільного призначення.
Вони отут.
До Дніпра.
Зачем мені ваші суботники? Я йду до Дніпра.
Чого? А рядом теж Дніпро, чого ви туди не лізете?
Тому що тут купатися,
Ми ходимо туди, ми ходимо туди, ми ходимо туди, ми ходимо.
Туди ходимо.
Ви спорите? Давайте пішли зараз разом, і я туди зайду. І зайду. І зайду на законних підставах.
Маємо право де угодно ходити до сторону Дніпра.
На законних підставах. Давайте ми перекриємо в
Ні, ну тут немає нічого смішного.
Ну, я перекрию в Стовп'ягах, і ніхто ваші не буде нікуди їздити.
Стовпягах, ми перекриємо дорогу вам. І куди ви будете? Через Переяслав? Закрию я і в Переяславі вам дорогу. Куди ви будете їздити в свій магазин, в свій Київ і т.д.
Через ліс буде ходити. Пішки.
і т.п. Куди ви будете їздити?
В кінці липня загальні збори. Я вас запрошую
На збори куди?
на збори садового товариства.
Це законні підстави зборів?
Ну да, загальні збори.
Законні підстави?
Звичайно.
Законні підстави.
Раз на рік.
А кому кому ви підпорядковуєте?
Ви на сесії сільраді собирайте. Ні, собирайте, щоб були всі.
Кому ви Кому ви підпорядковуєтесь? Давайте почнемо з цього. Кому ви підпорядковуєтесь? Кому ви підпорядковуєтесь? Дайте відповідь.
Ми прийдемо всім селом і будемо з вами спілкуватися.
Заспокійся. Заспокойся, Завалік, заспокойся. Кому ви підпорядковуєтесь? Кому ви підпорядковуєтесь?
Ви кому підпорядковуєтеся? Що ви тут?
Я громадянин України. Я громадянин України.
Громадяни України.
Да, я громадянин України.
Є закрите Товариство.
Нема.
Нема закритих садових.
Є заборона на користування загальними
Немає. Немає.
Ні.
Надайте документи, будь ласка.
пляжами. У вас є забор.
Подождіть, я не прийшла до ваших двір.
Надайте документи. Надайте документи.
Якщо я прийду до вас під двір і під вашим
Я не прийшла.
Під двір
двором,
Пожалуйста, проходьте мимо
проходьте.
ні,
Мимо проходьте.
мого двора.
я не пройду мимо
Я до вас в двір
Я в
вашого двору.
заходжу,
двір зайшла до вас на 6 соток.
Я не прийду до вас у двір, я не переступлю забор вашого двору.
В хату до вас зайшла?
Правильно.
Я підійду.
а я ваш двір переступив?
Подождіть, а я не переступила вашого двору.
Ви вмієте слухати?
Я ваш двір переступив?
Я поняла, про що ви говорите.
Ви вмієте слухати?
Ну це не приватна територія.
Ні, ви не розумієте. У вас під двором є забор.
Це ви самі закрили собі територію.
Під двором.
Правильно. У вас теж є забор
Під
У вас теж там є
під двором.
двором.
забор.
Кожного.
Правильно, під двором, не в дворі.
Між забором і дорогою у вас є територія.
Є дорога, по якій всі їздять, так само, як і в нас. Всі їздять, що ви їздите, що ми їздимо.
Спільного призначення.
Спільного призначення.
Ви взагалі чуєте мене?
Чую.
Між забором і дорогою є, між вашим забором і дорогою є спільна територія,
Ну. Спільно. Оце спільна
Чия?
яка не належить вам,
територія.
Так це вам теж
Ні.
яка не належить.
не належить. Баба, подождіть.
Правильно, правильно.
Якщо я прийду до вас і під цим забором сяду,
Ви не маєте права тут кричати.
Сідайте.
влаштую вам пікнік, встану і піду.
Сідайте. Ні,
Подождіть,
Подождіть
приберіть за
подождіть, ми у
секундочку.
собою.
вас біля забору влаштуємо пікнік, чи ми відпочиваємо з дітьми на пляжі?
Я коли я йду
Послухайте мене, будь ласка. Ви можете?
Да що тут слухать, ви бред несете.
на море, на Дніпро, то я убираю після себе.
Просто бред несете. Ви бред несете.
А ми бачимо зовсім іншу картину.
Ви просто несете бред.
Подождіть, покажіть мені, що я там у вас не прибрала. Якщо хтось не прибрав, то їм скажіть зауваження, а не мені говоріть.
Ми робимо зауваження.
Ну я приходжу, я убираю все.
Жіночко, ну не переходьте на особистість.
Ну я вообще говорю.
Я ж не кажу, що ви підійшли і зробили.
Так ви ж говорите, типа, що я прийшла і пронамусорила.
Ні, я не сказала жодного разу, що це ви.
Ну просто все.
Хто постороння особа?
Я говорю про людей, які заходять на територію.
Є різні люди, які після себе не убирають після себе.
Ну ми ж не будемо стояти і стережити, чи приберуть, чи не приберуть.
Так підождіть.
Дивіться, ви можете керувати тільки в себе за.
Ми чому сталася ця ситуація?
Ви можете керувати тільки в себе за забором.
Мужчина, послухайте, чому сталася така ситуація?
Чому така стала ситуація? Я тут проживаю вже дуже багато років, більше, ніж ви.
Із-за того, що на території поводили себе, ну не зовсім добре.
До них питання.
Звертались, матюхали дітей, матюхали жінок.
Дзвоните в поліцію.
Викликайте поліцію.
Дзвоните, викликаєте поліцію.
В чому питання? Викликайте
І за цього
Вопрос рішається.
поліцію.
виникла ця ситуація.
Вопрос рішається викликом поліції.
Викликайте поліцію. Викликайте поліцію. В чому проблема? Викликайте поліцію.
Викликали поліцію неодноразово.
Ну.
І питання до людей.
І ці люди складалися не скарги. І нічого це не вирішувалось, тому що вони їхали, а потім приїжджали, і була та сама ситуація.
Ну.
Ага.
Ну, обратно
Угу.
Все.
викликайте поліцію.
Так, дивіться, я
Ну ми коли
Буде.
виключаю.